А ви знаєте, як перетворити кожен день в маленьке свято краси та жіночності? Дозвольте мені розповісти вам історію про незмивний бальзам-кондиціонер Silkat Nutritivo N два від BES, вашому новому вірному супутнику в цій чарівній подорожі. Цей італійський еліксир, ніби загадковий персонаж із романів Елізабет Гілберт, раптово з'являється у вашому житті та кардинально його змінює. Він створений для вас, жінки, які хочуть повернути своїм волоссю життєву силу, блиск та м'якість. Уявіть, що ви тільки що вийшли з душу. Ваші волосся чисті та вологі. У цей момент ви берете в руки флакон Silkat Nutritivo N два і наносите невелику кількість на волосся. Закрийте очі та уявіть, як кожна молекула цього засобу проникає в структуру ваших волосся, відновлюючи їх зсередини. Розподіліть бальзам по всій довжині, акцентуючи увагу на кінчиках. Не змивайте, дозвольте волоссю висохнути природнім шляхом або використовуйте фен, якщо ви поспішаєте. А тепер найчарівніше – мить, коли ви відчуєте, як ваші волосся перетворилися. Вони будуть сяяти, як зірки на небі, та будуть м'якими, як шовк. Кожний їх дотик буде нагадувати про той момент, коли ви вперше зустріли свою справжню кохання. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові глави цієї дивовижної подорожі в світ краси Silkat Nutritivo N два. Адже кожна жінка заслуговує бути не просто красивою, а й щасливою.